Всім привіт! Якщо зайшов на цей ролик, значить тобі інтересна тема заробітку в інтернеті. В цьому ролику ти дізнаєшся, як можна заробляти на перепродажі N F T на мережі Solana. Все, що буде потрібно, це просто купляти N F T дешевше, а продавати з часом її дорожче. Буває таке, що ти купив і за три хвилини продав і вже заробив десять доларів. Так, це дійсно таке може бути, але головне, що потрібно буде слідкувати. Так що в цьому ролику ти дізнаєшся, скільки я зміг заробити на протязі п'яти днів. Так що приємного перегляду, став лайк під цей ролик, і якщо що, вся інформація, на яку колекцію я збираюся слідкувати, де появляється гарна активність і коли можна купити дешевше N F T, все це виходить в мене в телеграм-каналі. Посилання я оставлю в описі. Приємного перегляду. Ну а перед тим, як ти побачиш мої перепродажі, я хочу розказати, як саме відбувається ось ця перепродажа, покупка цієї любої N F T і в подальшому її перепродажа. Розкажу, звичайно ж, як саме я шукаю колекцію і, звичайно ж, як я думаю, коли колекцію потрібно, точніше, N F T купити дешевше, а коли продати дорожче. Вибрав я просто любу колекцію під назвою Centuries, ось, допустим, ви вибрали колекцію, дивитеся перший погляд на самі N F T. Бачимо, великої сильної різниці ми не бачимо. Допустимо, щось, наприклад, якби було, якби ми знайшли, ось, допустимо, колекцію, ось тут, наприклад, би було ціна цієї N F T було б два і два солани, а далі ціна цієї, цієї N F T за два тридцять чотири. Допустимо, купляємо за два і два, продаємо за два тридцять чотири. Якби, якщо в нас далі куплять, ми би заробили нуль чотирнадцять солани профіта. Потрібно головне шукати колекцію, ось, допустимо, вибираєте різні колекції, шукаєте, де є хоч якась різниця цін між N F T, ось, допустимо, якщо тут чотири сімдесят два, тут чотири сімдесят п'ять. Ну, це дуже маленька різниця між цінами, але потрібно шукати на більшу велику різницю. Щось, наприклад, якби тут було чотири і шість, щоб ми хоча б могли щось тут заробити. Ще один спосіб заробітку – це можна заробляти на ось цій кнопці Instant Sell. Instant Sell – це кнопка така, де ви можете виставити ордер на покупку N F T від цієї, допустимо, колекції, чи в кожній колекції, ось, допустимо, друга колекція, в неї також є Instant Sell по своїй звичайній ціні. Якщо ми, допустимо, поставили тут ордер на покупку за два нуль три, як це ставиться, заходимо сюди Collection Offer і пишемо, допустимо, ціну за два нуль три. Так, два нуль три і жмемо Place Collections Offer. І коли ми поставили офер, наш перший офер буде, звичайно ж, на ось цій першій вкладці. Якщо людина має N F T від цієї колекції, їй потрібно, допустимо, гроші моментально зараз, а немає часу чекати, поки в неї хтось купить, допустимо, по мінімальній ціні, ну хоч і є велика різниця, але вона може продати просто моментально, щоб отримати кошти на свій кошельок. Тут головне, якщо б він, точніше, якби він нам вже тоді продав, ми б вже виставили, допустимо, за два тридцять три, і коли в нас куплять вже по мінімальній ціні, якщо таке буде, Тоді ми зможемо заробити чистими нуль три Solana. Звичайно, п'ятнадцять відсотків просто профіта, де ми нічого не робили, виставили ордер і хоча б раз в півгодини заходити перевіряти, чи нас ніхто не перебив. Через те, що дивіться, зараз я вам покажу, що тут в оферах дуже часто люди перебивають там на нуль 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 один. Ось, допустимо, ось є офер за два нуль один п'ятдесят три, далі два нуль два і шість. Просто люди перебувають на нуль нуль один, ну це дуже погано, що я зараз тут показав. Буває таке, що от п'ять ордерів, де перебито, допустимо, два нуль один п'ять три, далі два нуль один п'ять чотири, два нуль один п'ять п'ять. І ось так просто на одну копійку перебувають. Головне, що їх ордер буде на першому місці, ось тут на першому місці, тому що як хтось буде передавати по Instant Sell, він продасть по ордеру, який саме вище, сама більша ціна, яка, звичайно ж, запрошена в ось цьому ордері. Ще один спосіб заробітку це, це на такі перепродажі від анонси. Коли колекція там випускає гарну якусь новину про свою колекцію, ну там вже залежить від самої колекції, яка новина. Якщо гарна новина, люди починають скупляти ці N F T від тої колекції, і тоді ціна йде догори. Найголовніше це знайти цю інформацію в Діскорді, в Твіттері і до того, коли цей анонс буде опубліковано, звичайно, в цій колекції. Якщо ми дізналися, купляємо N F T ще до анонсу, коли, якщо гарний дійсно анонс, це та новина, і люди починають скупляти файно в цій колекції N F T, ми вже продаємо тоді, коли ціна виросла. І ось так ми теж можемо заробляти. Якщо в ролику ви там далі побачите, що я за також перепродавав N F T ось за такими анонсами. Так що давайте приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на комент, <laughs> на мій канал і, звичайно ж, більше інформації виходить у мене в телеграм-каналі. На які колекції звертаю увагу я, на що звертаю увагу, десь, можливо, появилася якась активність, більше скупляють, більше виставляють, і все це виходить у мене в телеграм-каналі. Якщо хочете, заходьте, посилання я оставлю в описі. А зараз приємного перегляду і, звичайно ж, на коментарях напишіть, скільки я заробив за ось цю серію. Просто підрахуйте. Якщо дійсно ви це зробите, ну, подумаю, можливо, буде для людини, яка саме перше це зробила, зроблю невеличкий подарок. Так що приємного перегляду і, звичайно ж, дивіться, як це відбувалося і скільки я зміг заробити ось таким способом. Так що приємного перегляду.
А ось ролик підійшов до кінця. Дякую, що додивився до цього моменту. Дуже дійсно радий, що ти додивився ролик до кінця. Якщо тобі сподобався такий формат роликів, тоді став лайк і напиши в коментарях, що тобі дійсно це подобається. Я буду знати і побільше робити таких роликів. Так що дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Всім до побачення. Посилання я оставлю в описі.